Ну що, карти Таро?
Ну, взагалі, оці гадання, карти Таро, оце все.
Залупа. Ні, просто мені здається, що взагалі сама ця ідея конкурсів, ну, трошки вже застаріла.
Взагалі всі конкурси в сраку йдуть.
Ні, са- для мене саме піздець — це конкурси краси дитячі, коли в дітях, от эти сім, сім років, знаєш, Моделінг.
Ну, не скажи. Ну, не скажи.
Ні, ну, якщо без твого взгля... погляду.
Ну, добре.
Але ну, це, це, як, це як в магазині щось взяти на вирост, розумієш?
Серйозно, коли...
Це, ну, приходять мужички і такі, о, нормально, на карандаш.
Кость, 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 Костя, Костя,
Чи-ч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 и.
Ну,
Люди чують, люди бачать, люди знають, люди пам'ятають.
Ти не виглядаєш.
Ну це як гімнастика. Ну, це, типу, типу, це ескорт в майбутньому, це не спорт.
Да. Ти так думаєш, так, у нас сьогодні...
Як воно, як воно працює?
Кажи, кажи. Карти Таро. Клас! Карти Таро.
Взагалі гадання, карти.
Я дуже вірю.
Диви, карти Таро обожнюю.
Я дуже вірю.
Картинка, картинка, тепер твоя доля буде інша. Сука, що це за хуєта? Ви що?
ну не скажи, Андрій.
Тип, типовий близнюк.
Тобі би три аркани попалися, ти би інакше говорив. Ні, може ще послухаємо ліву, ліву.
Давай, отам ліво, щоб було справедливо.
Да, от, що, передумав? Не передумав, давай.
Месі кращий гравець світу, так?
Завали їбало.
Та завали їб...
Не передумав? Ні, не передумав.
Причому помітили?
Поверніть йому гроші, блядь.
А до речі, завтра, завтра приходить чехольчик Миколі.
Це ахіренно, що Коля навіть не оцінив людину. Він просто навіть не подивився, наскільки він великий. Просто... Та
завали їбало!
Реально проти картів Таро?
Ну, мені, ну, у нас є позиція похуй. Така, третя Да, блядь, да і бабуся, і похуй, да йду, і похуй, і якийсь похуй, і похуй.
це проти, це по центру.
Можна це на цитату і на футболку?
А можна питання залу? Хто вірить в карти Таро? Поаплодуйте.
Я завжди вірю в карти Таро, але коли вони мені кажуть те, що я хочу чути. А коли вона каже, каже, типу, що він не особо там до тебе щось відчуває, я така, а я ще одну знайду, та яка скаже те, що мені хочеться
кажуть,
А в тебе завжди один запит, чи він щось відчуває.
почути. Але там, звичайно, вона сказала одразу, якщо комусь відгукується, то залишайтесь, якщо не відгукується, листайте далі.
Якщо, якщо не
Мені відгукнулось, я залишилась, а потім перейшла в інстаграм, написала їй, і, типу, я розказала їй свою проблему за хлопця, який мені подобався. Ну і що ви смієтесь? Так, це правда.
Хтось сміявся, блядь. Диви, якщо, наприклад, у тебе буде таке питання в житті, від якого залежить дуже багато, наприклад, чи оперувати опухоль, ти розкладеш карти Таро? Реально? Чи довіришся лікарям?
Я не розкладу. Та, хто розуміється, розкладе.
Та, хто розуміється.
А я просто запитаю, ну що там?
Хай розкладає лікар.
Ну, карти Таро використовуються вже таке отчаяння в житті якесь.
А ти думаєш, в мене все охуєнно?
Побудували ракету SpaceX, сидить Ілон Маск такий, ракета роз'їбеться.
Кость, забудь те, що я сказала.
Ні, ракета загубиться. Ні, ракета буде заєбісь. Запускаємо. Ну, так це ж не працює, значить.
Приблизно так і я.
Ти сама доводиш, що не
А
Кость, давай.
працює.
Кость, давай!
Тобто оце сніданок один плюс один і знизу оце коли йдуть, це теж неправда гороскоп оцей?
сніданок?
Ну, якщо сніданок, то, звісно.
Даша, там навіть сніданок неправда, вони не їдять.
Єдине.
Блядь!
Тебе нема кінтів, щоб сказали, старий, ти все правильно робиш.
п'ятсот гривень?
Ти приходиш, тобі розкала- розкладають картинки, ну у вас в житті хуйня. Да, в мене дуже все погано. Ну і ви, ви чекаєте на зміни. Старий, капець, жду, вже би хотілося щось змінити.
Ні, ну ти розумієш, що...
Вони скоро будуть, я йому то, що я хотів.
Та у тебе талант! Тобі теж треба!
Дякую, беріть грошики.
В підсумку в тебе не буде заєбісь все в житті, бо ти рагуль. Бо ти просто такий, е, да, блядь, моє життя буде так, як мені сказали.
Скажи, що він сам рагуль.
Не ти, конкретно не ти.
Чого так зі мною говориш?
Чи ви як ви розкладаєте, чи ви просто вірите в все це?
Ну, було таке, що е, там якась жіночка щось нагадала, і воно таке було.
А що, що було конкретніше?
Вау! Звучить дуже багато достовірних фактів.
Жіночка щось нагадала.
Було щось таке, що якась жіночка нагадала, і таке було.
Бо навіть я не переконалась.
Дуже...
Нагадала там, щоб ти завтра пішла до лікаря, нагадала. Я пішла, все good, все good.
Я, я це, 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 це інші жінки. Є гадалки, а є нагадалки.
Є нагадалки.
Вона нагадала щось.
Здогадалка, поняв?
Здогадалка і нагадалка.
Нагадалка, тобі завтра на дванадцяту на роботу, блядь.
Дякую, нагадалка.
Давайте легенький тест зробимо.
Давай.
Легенький тест на аркан.
Ага.
Кажете дату народження, ми е, зараз читаємо ваш аркан.
Давай.
Е, і чи правда це, чи ні? Складіть число, е, місяць, рік.
Що? Місяці да...
Ти
Всі...
Кожну цифру, кожну
ахує.
Я, я готовий.
цифру одну з однією.
Дві тисячі.
Ти як, блядь, приплюсував?
Ні, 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 кожну цифру. У мене, у мене, наприклад, наприклад, двадцять, двадцять перше, одинадцяте – це два плюс один плюс
Кожну! Ти яка? Ти що ти... Один дев'ять, це все разом!
А, добре, да.
один плюс один.
А Коля почув, назвіть рандомне число.
А я Ко- Ко- Коля думав, скільки тобі дати, щоб ти це не починав, цю хуйню, блядь.
Ні, всі цифри.
Дві тисячі просто.
Вообще не попала в жодне слово.
тридцять! Окей, тридцять, давай.
тридцять мінус двадцять два – це вісім, восьмий
Вісім.
Що?
аркан.
Звідки взялось двадцять два?
Ну там якщо більше двадцяти двох, мінус двадцять два.
Андрюш! Андрюш, треба розбиратися.
Сила, сила, сила. Ти боєць від природи. Вмієш відстоювати не тільки свої права, але й чужі.
Та він просто азіат.
Ти смілива.
Ну, що ти хочеш сказати, це співпадіння?
Ти смілива, відважна, часто ризикуєш. Ти не можеш перенести несправедливість.
Тобі. Старий, ти відважний.
Ти не можеш перенести несправедливість.
Ні!
Хто почав е, про міс Україна?
Міс Україна.
А це не несправедливо!
Ти не можеш перенести несправедливість.
Це не несправедливо!
Єбать, це все про тебе!
А хто ті люди, які такі несправедливі? Ти похуй, не похую! То, а що ти читаєш?
Справедливості.
Це ж не карти Таро, це просто стаття.
А можна ми...
Це, це журнал Ліза.
Мальчики, дайте я про себе послухаю.
Давай про Колі.
А диви, як цікаво стало!
Що, що, що?
У мене двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять мінус двадцять два – сім.
А про мене? А що про мене?
А чому, чому ми стоїмо, нормально собі кайфуємо, а вони, а про мене розкажи.
Розкажи.
Оті, що проти, проти, вони проти, бо, бо за
Так я там ні...
Мені цікаво!
це треба бабки.
Там нічого не співпало!
На мене, на мене.
Сьомий аркан. Колісниця. Чувак, тобі сниться.
Що тобі сниться, Коля?
Ти хороший.
Ти хороший командний гравець, любиш ризикувати, а ще у тебе насичена доля, яка повна різноманітних подій. Хто пісюн в горілку макав?
Я.
Хто робив слоніка пісюном, коли лежав на спині?
Я.
Хто з нас ригав на, в центрі Дніпра?
Я. Я різноманіття.
Це ти.
І це, скоріш за все, Микола Зирянов, і у цих людей великі пісюни.
О!
Ні, хуйня, бо не скоріш за все, точно.
Ну, Коля, от зараз, от скажи, що, ну, що, що хуйня Таро.
Ну, і ніколи б не піду звідси.
Ні.
Хуйня Таро.
Начали аркан.
Якщо він не розбирається, що йому по- пояснюють?
Е, свої числа.
Е, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять п'ять, е, не знаю.
Що ти рахуєш? Старий, тобі тридцять чотири, зберись.
тринадцять, тринадцять.
тринадцять мін... А, не треба мінус, це тринадцять. Ця е, людина не нехтує посасуванням пісюна, якщо їй це потрібно проробити стежку в житті, вона не нехтує посасуванням пісюна.
А ця людина не завжди обирає оптимальну довжину shorts.
А що не так?
Людина відважна та любить жити одним днем. Наприклад, кільце у нос і хуй з ним.
Я зрозумів.
Кастет, кастет, кастет.
Я, я не вірю в карти Таро, але я не вірю в ніщо вообще.
Не віриш в карти Таро, йди сюди.
Е, ні, ні, але я вірю, що кожній людині,
Ні, хай до нас іде, повірив.
Хай до нас іде.
кожній людині може допомогти будь-яка хуйня.
Це вже собі.
Через таких людей, у яких є ложне уявлення про те, що все буде добре, оцей ложний...
Люди злітали в космос!
Стає все добре.
Ми знайшли ліки.
Якщо, якщо завжди вірити, не...
Це все через мрійників і карти Таро.
Так ти...
Сука!
Зараз як дам бубен тобі.
Блядь, окей, сука, напиши!
А, а, три, який твій аркан? Дуже вибуховий, вибуховий, вибуховий.
Стоп, стоп, стоп!
Наука довела, що працює тільки дві оці мистичні речі, реально працюють, доведено. Це передбачення сільпо і, і пікова дама в таборі. Ви здавали пікова даму? Це піздець, вона реально.
Да, всі померли, всі померли.
Пікова дама приходила і матюкливий гном.
Кожна людина, та, кожна людина, яка визивала пікову даму, рано чи пізно помре.
Пізда. Да. У нас чувак визивав, я не знаю, де він. Ну, ми не, ми не спілкуємося, але...
Просто не спілкуємося.
А Адама де?
Дама через годину забрала гроші, поїхала.
Я не сказала, що хотіла.
Так, стоп!
А Даша не сказала, що хотіла.
Просто не треба. Та і пахую!
Скажи. Таро сказала, що він не дуже, але він ще насрав мене під дверями, я понял.
Тарас і ще й гроші спиздив, так.
Я поняла, що воно якось так співпало, що воно по факту.
Па- У вас на аркані відсос зараз.
Ні-ні-ні, де? Якщо немає повелителя на небі, дитина не можна так називати.
Ні, ну я би просто, я би брав лю...
Святий Мілан.
Ні, так серйозно.
А в тебе, от ти дивишся на себе в дзеркало, от ти дивишся на себе в дзеркало, ну я прям Микола.
Сержант мен.
Ні, ну ти...
Да, а ти не Андрій.
Ну, і є деякі люди, які народяться, побачимо. І такі, ну, блядь, це Віталій.
Ну да, так.
Ні, ну...
Я. Я?
Це Віталій. Ну, блядь.
Ну, е, я, я...
Це Віталік.
А він з Барсет... Да, я типу не розумію, що це таке міняти
Треба міняти повністю.
Традиція.
прізвище. Я розумію, чого це раніше було. Е, раніше, типа, що варвари були, да, типа, там, завойовники, і вони...
Єбать, ти копнув раніше.
Ром, я розумію раніше, коли ацтеки. Е...
Раніше то як було? Динозавр йде, ну він з прізвища, яке в нього? Юрський, Юрський, блядь.
Ні, ну ні, ну Діна, ні, ну понял, Ре, тиранозавр Рекс, тиранозавр Рекс.
Метеорит пиздує. Треба міняти прізвище.
Ну, він Рекс, а він йде до...
Рекс, Рекс та і Рекс, ну. Тих же Рексів цілий, ну, регіон, треба відрізняти якось.
Да, ну, блядь.
Ні, вільна пташка, да?
Ой, ну полюбе сидять такі, а що це вона не Щербан? Певно, блядь, погано він її хлещить там. Блін, ну та само собою, що ти від мами такий, мама каже, нащо тобі ця подвійна аутентифікація? Ти що, якийсь дурак чи що? Хто зараз сторінки краде в інстаграмі?
Нашо, нашо.
Я такий, типа, дивлюсь на себе, у нас мене назвали Андрій, а сестру Катя. Я дивлюсь на нас. Ну ми, блядь, ну трошки, може, не Андрій і Катя. От є, реально, є таке відчуття.
А якщо був би Люкен?
От було б цікаво, було б цікаво, реально.
Ні, але все одно, якби ви були б Люкен і Кітана, то ти просто включав, ну, точніше, дивився б на вас і просто такий, ну да. Не було б такого, що, блін, ото в них бренд.
Але... Але...
В тебе буде вдвоє дітей, Микола і Ніколь.
Да.
Боже, як ти себе любиш!
І вони прям, і один, і один буде такий в ветоші, а друга завжди в попраному всьому.
О! Сука, е, Микола...
Микола? Ні, Коль, знаєш, це буде.
Микола своїм дітям завіщає психологічні травми, судячи з усього.
І, і класно, бо життя – це боротьба. Я буду вже до того багато їздити на самокати і орати сніг, і все.
Я буду багато їздити на самокаті.
Для Колі таке багатство.
У мене таке багато.
Ні, це буде... Я...
А ви думаєте, Аладдін з ковром що робив? Вони їбались там з ковром.
А думаєте, що ковер завжди такий ровний і не гнеться взагалі?
А, ну, Андрій, а этот попкой на ньому.
Так при чому тут?
Арабська ніч, конечно, блін.
Там роки самотнього життя в тому килимі були.
А чо килим? Там джин був голубий.
Як мінімум.
І прокидався, коли Аладдін його потре.
Клас.
І такой, реально, голубий накачаний чувак, я виконую всі твої бажання.
Каже, по, по, але по три лампу.
Блін, така шкідлива звичка, блін, він любить е, їбатись з іншими людьми. Блін, я... От я не знаю, це, це сприймати чи ні?
Ніяк не може кинуть.
От.
Я, ні, я вважаю просто, що це повна херня того, що якщо ти на чомусь настоїш, ти маєш сам бути готовий пройти через цей досвід.
Або...
Тому якщо ти хочеш, щоб вона народила дитину, засунь собі кавун в сраку.
Ну це не проблема.
У нас просто реально у чоловіків порог больовий нижче. Мені здається, що якби ми відчули ту біль, як у жінки, ми б сказали, ви що, чи нічого не робите? Давайте щось виправляти трошечки.
Якісь обезболи спеціальні.
Щось придумайте, капець.
Ну, да.
О, бейсболи.
Ні, ну про...
Та може навпаки для них.
Ти, ти коли мастурбував, на себе сам плямкав випадково?
Це трошки схоже.
Мастурбував на себе сам. Що там
Як це в
Плямкав?
далі?
смислі плямка?
Мастурбував і вилітало тобі на лоб. Бувало таке? Ну, ну на тебе вилітало, бувало
На лоб?
Ну,
таке?
Я думаю,
вилітало.
Ну так відчуй себе.
Ну і що? Стоп! А як це пов'язано, Микола?
Коля просто свою історію розповів.
Ти просто обкінчав себе і відчув себе жінкою?
Я зрозумів їх біль. О, о Боже, о Боже.
Боже!
По підсумку, типу, блін, я буду з Колею, але трошечки його заїбу, щоб він скинув десять кіло.
Ага, ти що, сука?
А нахуя тоді я починав би це?
Ти що? Ти що, сука?
Ну це ти так перші півроку будеш.
У мене анекдот народився.
А ну!
Жінка, жінка питає, що ти б хотів в наших стосунках поміняти? А він каже, долари. А?
Я вже красива. Я вже струнка худа. Це ти жирна хуйня.
А я не...
А я?
А, оце виріжте і <laughs> запостіть, що він про мене сказав.
Да, да. І...
Їбіться, бо завтра може не настати. Їбіться, бо вас так створили мама і тато. Їбіться, бо так не завжди буде. Їбіться, люди. Я благаю, їбіться, люди.
Франсуа де Ларош Фуко. Аратата!
От у мене була така тема, що мені подобалась дівчина, і вона носила кросівки New Balance. Вони такі уй.
Фу, блядь! Фу, нахуй!
Я чесно.
Як ти з, як ти з нею ходив за ручку?
Я чесно, я чесно, я, я...
Це фу!
Фу, бля! Далі, далі навіть не розказуй.
А, єбать, просто закрили тему. Це, це людина чи це говно, блін?
Я думав, я думав від...
З цими зетками.
Я думав, я думав...
Бать, бать, в неї
Я думав, від неї жопою
Може, він не договорив.
ще була
воняє.
Єба!
колготи сорок день, єбанашка, єбать, база.
Та хай би вже з-під йоржика їла.
З'єд
Їла.
Я, типу, купив якусь модель, такий, а, окей.
п'ятсот тридцять.
А, фу. А, коротше, і купив, і потім, ну, типа, потім вона ходить, і я нічого не можу з собою зробити. Я дивлюсь на ці кросівки New Balance, я просто...
Я вахую.
Тебе пиздили кросовками New Balance.
Можливо, можливо, я не знаю.
Прикинь, от реально, е, ти зустрічаєшся з Андрієм.
Так.
Він каже, я ненавиджу те, що ти носиш став, взуття став. М, до речі, цікаво. Е, до речі, цікаво.
До речі, цікавий вибір.
Що ти зробиш?
Ну, якщо для нього це принципова позиція, а мені похую, то я знімаю свої стафи і йду їбатися з Андрієм.
Так.
Костя!
Це все.
Костя! Дівчата, вони квітки, ти не можеш сказати. Вигнать, вигнать, це любитель Мессі, блядь, один, напевно.
А тобі, сука, похую на багаторічну культуру і конкуренцію цих двох брендів.
Мі, мі, мі.
А мені тоді похую на тебе, до побачення, бі-бі-бі. І я побіжав.
Ти так по-дорослому розлучаєшся?
Поліція людства, і ви порушили, блядь, правила New Balance.